Урок «Я пізнаю світ». Тиждень четвертий. Урок 28, сторінка 3. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні зробили. Пригадаємо пораду мудрої сови. На питання, що робити, що зробити, відповідають дієслова. Слова, які означають дію, роботу, працю. Завдання друге. Перевіримо, які питання ви поставили до слів, що є зеленого кольору. Закарпатська. Яка? Область. Що? Межує, що робить. Яке із цих трьох слів зеленого кольору є дієсловом? Це слово межує, тому що воно означає дію. Межує, що робить. Завдання 3. Обери правильну відповідь. Яке історичне джерело знайшли археологи на королевській стоянці? Звичайно, це рубило. Це знаряддя праці. Наука, що вивчає історію людства за рештками людської діяльності, знаряддя праці, предмети побуту – це археологія. Буква О. Первісні люди вміли полювати. Так, вони не вміли писати і шити, вони вміли полювати. Фізичним тілом є бурулька. Яке слово є дієсловом? Слово, що означає дію і відповідає на питання, що робити, що зробити. Це слово мандрувати. Буква Д. Який перелік сторін світу правильний? Під буквою У. Північ, південь, захід, схід. Південь на карті розташований внизу. Буква Ж. І із тих букв, що у вас є, ми утворили слово Ужгород. Що ж це за слово? Це слово адміністративний центр Закарпатської області. Переходимо до теми нашого уроку. Урок 28, тема уроку «Мандрівка в історію». Отже, сьогодні на першому уроці ми будемо з вами мандрувати саме в історичне минуле нашої країни. Почнемо урок, переглянувши саме трейлер до уроку. Увага на екран!
ЯПС класний, це урок прекрасний, мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку – це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний, запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що знайшли археологи на Королевській стоянці в Закарпатській області? Що ти знаєш про географічну карту? Що ти знаєш про Закарпатську область? На які питання відповідає числівник? Що таке властивості фізичного тіла? Яке поняття є одиничним, а яке загальним? Як розв'язувати комбінаторні задачі методом організованого перебору?
На ці питання ми зможемо дати відповідь протягом трьох навчальних наших уроків. Отже, починаємо працювати. Завдання четверте. У країні сусідці України на заході, назва якої починається з букви С, відбудеться міжнародна наукова конференція про вивчення довкілля. Україну представлятимуть три науковці – археолог, картограф та еколог. З'ясуйте, скільки існує варіантів порядку виступу цих науковців. І так, спочатку поміркуємо. Яка ж це країна-сусідка на заході, назва якої починається з букви С? Це, звичайно, Словаччина. Тепер, про що йшлося в повідомленні? Що Україну будуть представляти три дорослі людини. Це археолог, людина, яка досліджує минуле, проводячи певні розкопки, картограф – це людина, яка дуже добре знається на картах, а картографія взагалі наука про створення карт. Ну і третє, ось ця жінка в білому халаті, це еколог, людина, яка вивчає вплив діяльності людини на природу, або говоримо турботу про довкілля. Нам треба з'ясувати, який можливий порядок виступу буде наших трьох представників і скільки таких різних варіантів у нас буде. Перед вами є ось такі картинки. Розташуємо так, як вони є першого разу. Спочатку виступає археолог, потім картограф і потім еколог. Тепер розглянемо другий варіант. За правилами комбінаторики ми повинні послідовно перебирати картинки. Першу картинку залишаємо без змін, це буде у нас археолог, а дві інші міняємо місцями. Тепер другою буде виступати еколог і третьою картограф.
Ось ми маємо вже два варіанти виступу наших науковців. Вони відрізняються між собою порядком виступів науковців. Тепер нехай першою виступає еколог, тоді другою може бути картограф і третім археолог. Еколога в наступному варіанті ми не будемо мати. Ми залишаємо її, тоді археолог буде другим, а картограф третім. Уже маємо 4 варіанти. Хто в нас ще не був першим? Картограф. Картограф перший, еколог друга і археолог третій. Знову залишаємо без змін картографа. Тепер другим буде археолог і третьою буде саме еколог. Ось ми маємо з вами 6 науковців, які будуть, вірніше, 3 науковці, які будуть виступати на міжнародній конференції, але ми маємо 6 різних варіантів їх порядку виступів. Ось це і вивчає наука під назвою комбінаторика. Саме скільки можливих комбінацій, скільки різних способів можна утворити. Ну, а тепер попрацюємо над наступним завданням. Поміркуємо, що вивчає наука під назвою археологія. Завдання 5. Археологія – це наука, що вивчає, так, історію людства за рештками людської діяльності. А яким, на вашу думку, має бути майбутній археолог, які він має мати якості і вміння? Для цього завданні шостому візьмемо олівець червоного кольору і підкреслимо, яким він має бути? Старанним, неуважність, не беремо витривалість. Так, можливо, йому доведеться довгий час робити розкопки. Кмітливість, тому що треба поєднати між собою різні поняття і час уміння запам'ятовувати цифри і дати. Ось таким має бути справжній археолог. Ну а тепер перевіримо, як ви вмієте швидко рахувати. Підготуйтесь до змагань з нейробики. Полічіть об'єкти, що належать до речових історичних джерел за презентацією. І так, увага на екран. Нейробіка для мозку. Перевіряємо. 40 речових історичних джерел. Завдання друге.
Рідкісної лічби.
Запишіть.
Археологічна знахідка світ.
Так. 46 речових історичних джерел. Так.
Нейробі.
46 історичних джерел. У вашому зошиті має бути. Потім 38. Ось такі відповіді мають бути на сторінці вашого зошита. Переглянемо відеофрагмент про знахідки археологів саме на Королевській стоянці. Увага на екран.
Археологічна знахідка світового масштабу знаходиться на Закарпатті. Стоянка первісних людей, знайдена у Королево кілька десятків років тому, не має собі рівних в Україні, Росії і навіть у Європі. На глибині 12 метрів знайдені найдавніші артефакти – наконечники списів, скребла, ножі, які виготовляли наші предки, живучи на березі стародавньої Тиси мільйон років тому. За експертними висновками, королівську стоянку-майстерню людиноподібні предки використовували впродовж сотень тисяч років.
І так, як ви бачите, ось ця стоянка, люди використовували її впродовж багатьох років. Ну, а ми з вами пригадаємо, що ж таке історичне джерело, записавши пропущені слова в реченні. І так, у жовтенькій рамочці перше речення. Історичне джерело – будь-який носій інформації про життя людства в минулому. Загубилося слово «життя», подвоєння «т». До історичних джерел належать. До речових історичних джерел належать знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя, прикраси людей. А тепер ще раз прочитаємо. Історичне джерело – це будь-який носій інформації про життя людства в минулому. До речових історичних джерел належать знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя, прикраси давніх людей. Перевіримо.
Як ви запам'ятали наші поняття, виконавши наступне завдання, завдання 9. Прочитаємо слова. За якою ознакою їх можна об'єднати в рядочку? Можливо, серед слів є зайве, а до решти потрібно написати узагальнюване слово чи словосполучення. І так, перша крапочка. Знаряддя праці, посуд, картини, зброя. Зайвим буде картина, а все решта – це речові історичні джерела. Запишіть. Друга крапочка. Стоянка, центаврик, археолог, розкопки. Так, зайвим буде центаврик. А вивчає все це історія або археологія. Третя крапочка. Навколишнє середовище. Рослини, тварини, казка. Зайвим буде казка. Це все матерія, все, що реально існує у світі. Карта, пунсон, столиця, винахід. Це зайвим є винахід, політична карта. Запишіть поняття. Попрацюємо із частинками речень. Пригадайте, що ти знаєш про географічну карту. Географічна карта – це зображення. Шукаємо відповідь серед підказок зеленого кольору. Географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. Політична карта – це географічна карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Адміністративна карта України – це географічна карта, на якій зображено 24 області України, Автономна Республіка Крим, міста Київ і Севастополь. І останнє. Умовними знаками на політичній карті позначають країни різними кольорами, кордони їх лініями, міста маленькими кружечками, пунсонами. І на останок уроку виконаємо завдання від АІ.
Привіт, друзі! Скориставшись здобутими знаннями, створіть кольоровими олівцями карту за моїми вказівками. Уперед! У центрі карти школа. На північ від неї стадіон, на південь площа, на сході парк, а на заході протікає річка.
І так, беремо кольорові олівчики і спробуємо створити у зошиті. У центрі карти має бути наша школа. Намалюємо нашу школу у центрі карти. Центр карти, тобто місце, яке знаходиться на однаковій відстані від всіх інших. І так малюємо нашу школу. Ось така вона радо відчиняє двері для всіх-всіх діточок. Тепер наша школа. На північ від неї розташований стадіон. Так, тут ось на півночі. Діти займаються спортом, грають в різні ігри. У нас є стадіон. Тепер на південь розташована площа. Позначимо на півдні площа, південь внизу карти. На сході у нас парк. Так, знаходимо схід і малюємо тут. Ось дерева, які ростуть у парку. У нас парк. Місце, де люди можуть прийти і відпочити. Так, а на заході протікає річка. Захід. Зліва захід протікає річка. Ось умовно я намалювала, а ви разом зі мною саме завдання від нашої Аї.
Археологічна знахідка впродовж сотень тисяч років.
А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вирушали в подорож саме в історію нашої країни. Домашнє завдання на сторінках зошита виконати тестові завдання, позначити сторони світу, використовуючи скорочення, а також прочитати тричі пораду мудрої сови.